Вітаю, друзі! З нами сьогодні знову Іво Васильович Бобул, народний артист України, легендарний співак. Пригадуємо ваші пісні.
Все золото світу, все золото світу. Я приходжу, я йду до тебе знов.
Поговоримо про вашу музичну спадщину. У вас є величезний творчий доробок. Кому він дістанеться, і про вашого сина Данила. Чим він займається? Він дуже на вас схожий, зовнішність.
Тож мій син.
Так.
<laughs> На кого він має бути схожим? <laughs> А ти кумедний.
Ну, на маму, може, на маму?
І на маму схожий.
Ага.
І на маму схожий, і на мене схожий. А він у мене вчиться на інститут міжнародних відносин.
Ні, ну, з вами.
Любить комп'ютер, музику любить. Але ти знаєш, я іноді дуже радий, що він не пішов моєю стежкою. Я тобі скажу чесно, це нелегка робота. Тим паче зараз дуже тяжко. Бути артистом.
Що ви маєте на увазі бути артистом? Це гастролі, переїзди.
До гастролів ми не говоримо. До гастролів ще треба навчитися. Це треба віддати себе повністю цій справі. Це треба просто любити, бути фанатом, бути, не знаю, ну просто любити. Я казав, що я женат на сцені. Сцена – це моя жінка. От я там, як вдома. За стільки років, хоча кожен раз перед тим, як виходити на сцену, у мене тремтять руки, я переживаю, як воно буде. Перші три пісні, а потім все нормально. Ніколи я не вийшов, щоб в мене цей симптому не було. Постійно переживання, як воно буде, як воно сприйметься. Хоча ти розумієш, що перші акорди підуть, і люди вже будуть аплодувати, все одно ти виходиш з трепетом до народу, до людей, тому що кожен день інші люди, інші очі, інша енергетика. І це все треба через серце пропускати, через себе, фільтрувати все. І є багато дуже гарних професій, але обов'язково треба бути співаком. Може, хтось із онуків там буде співати.
Ви теж не рекомендуєте, да? Дуже так, не хотіли би, щоб ваші діти продовжували.
Ні, бо я бачу зараз, я бачу дуже багато, коли батьки багаті хотіли, щоб дитина з малку починає співати, і туди бухали стільки бабла, толку ніякого. Ти розумієш, якщо у тебе є талант, все, Боженька так до тебе прикоснувся до голови і сказав, ти будеш співати, а ти будеш малювати, а ти будеш комп'ютером займатися, а ти будеш там. Розумієш, кожна людина має талант, але той талант не обов'язково що мав бути на сцені. Талант в інших професіях. А люди не розуміють, вони думають, що от все, моя дитина вийде на сцені, і завтра все буде.
Ви послухайте, що вони співають. Як може вийде дитина там, вибачте, 12 років, 14 співати про якесь велике кохання? Це просто бред. І навіщо дайте дитині, щоб вона була дитинство, щоб вона відчувала, що вона є мала дитя, вона хоче бавитися, вона хоче гратися з дівчатами, свої хлопці, з хлопчиками хочуть бути разом. Ні, з дитинства забрали дитинство, і вона і не там, не тут, і ніде. І так дуже багато, дуже багато людей, які роблять такі помилки, не розуміючи те, що людина не може бути там, бо може, у неї може бути зовсім щось інше. Бо як нема таланту, що ти мені не говори, що мені не кажи, не будеш ти співати. Абсолютно. Ти можеш не мати голосу, тебе може бути душа. Ну така душа, що ні у кого такої душі нема. Можеш співати душею. Але ти будеш там, тому що так тобі Бог сказав, так твоя доля склалася.
Так.
А люди іноді ламають долі дітей, а потім ці діти бідні не знають, що робитися з ним, тому що хто побачив там телебачення, побачив себе по телебаченню, а потім раптом це зникає, це вже хвора дитина. Людина хвора. Тому я завжди кажу, люди добрі, не робіть, дитина хай собі грається, вона собі сама вибере те, що їй треба. Я з дитинства співав. І мама казала, ні, а я знав, що я буду. Я дуже хотів стати військовим. Один час дуже військовим, просто я бредив цим військовим, військовим. А потім раптом все перейшло зовсім інше. Коли я почав співати вже в ресторані, там, на весіллях, хлопці вже там, в мене були знайомі дуже музиканти хороші. Вони казали, Іво, тобі треба співати. Тобі треба співати.
До Данила. А, власне, Інститут міжнародних відносин – це політика в майбутньому, скоріш за все, чи...
Ну, я гадаю, що у нього є до цього хист.
Мгм.
Він все розуміється в цьому, йому тут подобається. Але любить дуже комп'ютер просто. <laughs> Збирає, перебирає, там, допомагає хлопцям іншим. Ну, я пишаюся тим, що взагалі він у мене є.
Мгм. Так.
Для мене все. Буде він співати, не буде співати, це не обов'язково. Не всі діти артистів, всі на сцені.
Мгм.
Знаєте, це на заводах були такий сімейний подряд, і на сцені сімейний подряд.
Добре. Мгм.
Не завжди, не завжди.
Не завжди. Добре, про творчий спадок. У вас багато пісень, і це зараз також і монетизується і так далі. Ви думали про це, кому він піде у спадок? Усім вашим трьом дітям чи, не знаю, Данилу, наприклад?
Я ще про це не думав. А що треба думати?
Ну, не знаю, бо це ж дуже великий спадок.
<laughs> Не знаю. Що будемо робити?
Не питав вас Данило про це?
Ні, взагалі про це мова не йде. Взагалі в нашій сім'ї, ось тільки ні разу про це мене не питали. Це перший раз, як ти питаєш мене про це, про спадок.
Мгм.
Я взагалі якось про це і не думав.
Мене навело це на думку от, з Білозіром, так, наприклад, його пісні, тому що є декілька спадкоємців, і вони мають всі надати право, щоб ці пісні, наприклад, люди співали кавери, випускали, і там постійні суперечки з приводу цього, наприклад.
Ну, ти розумієш, що робиться? Це чуть-чуть не є правильно. Я розумію, що це, але ці пісні, які там є популярні, вони не всі. Він багато написав пісень, але не всі пісні пішли в народ. Там хай будемо можу порахувати, ну, 25 пісень, які більше співаються, і все. А остальне ніхто не співає. Я беру Славу Хурсенко, у нього дуже багато гарних пісень, дуже багато. А там, не знаю, то донька чи дружина, ну, я так чую, що нікому не дає нічого. І це є просто погано. Вони стоять, пройде якийсь час і взагалі про них забудеться. А так би хтось співав щось, якусь копійку б заробила. Ну, я так думаю. Не треба на це мати такі великі надії, о, він там писається, це буде.
Тобто,
Ні, це дуже тяжко, щоб пісня стала популярною, щоб розкрутили її. То, що співає, допустим, там Оксана, пісні його там, яка, да, вони є популярні, вони будуть завжди популярні. Ну, я казав, що може 25 пісень у Білозіра є такі, які дійсно всі співали. Ну ж не всі співали і не всі знають, що в нього були такі пісні.
мгм. Ні, от, здається, саме через Оксану буксується те, щоб інші артисти виконували пісні Ігоря Білозіра.
Ні, ну Оксана має свої пісні його, вона не дає нікому.
Так, так.
Це її правила, вона має співати її, бо вона перша виконавця, і за неї закріпилося перше. А інші пісні може співати хто хоче, я так думаю.
Ну, от, наприклад, ваші пісні, от хоче якась молода дівчина заспівати вашу пісню. Вона може це легко зробити, чи це складно?
Ні, ні, не може зробити. Без мого согласия, звісно, ні.
Не може?
Як вона може це зробити? Щоб запускати її, ні, звісно. Є правила гри.
Мгм. Тобто має отримати дозвіл.
Не можна.
Добре, і ще про різницю у віці між вами і Данилом.
Звісно.
Дуже велика різниця в віці. В чому вона, чи видно її, чи навпаки ви не відчуваєте, чи можете з ним поговорити по душам, теми дівчат навіть.
Люба тема, яка його цікавить, у нас немає, що я старший, він молодший. Повага є один до одного.
Мгм.
І мама тут, і я тут, і все. І у нас нема такого, що я сказав. Іноді, да, іноді хочу, але я розумію, що у нього є свій погляд на цей відрізок життя.
Мгм.
До речі, коли сталася війна, він перший каже: тато, я звідси нікуди не поїду. Це моя земля, це моє місто, я тут народився.
І ми коли бачили, що все, що летить, я кажу: "Данилко, ти розумієш, якщо вони сюди прийдуть, мене просто не буде, мене вб'ють. Просто, бо вони ж там мали кого вбивати, кого в тюрму, кого туди. Це вони робили однозначно, тому що так воно є.
Так. І ще про ваших двох інших дітей. Ви з ними час від часу спілкуєтеся, ви також
Руслан далеко від мене, донька в Чернівцях. Спілкуємося, у мене онучки дві красиві.
коли приїжджаєте до них в гості, заходите.
Да.
Так.
А як же з подарунками? Обов'язково.
Які подарунки робить Іво Бобул для внучат?
Ну, вони дівчата, що я можу подарувати їм? Я можу якісь цепочку золоту, якісь там прикрасу якусь. Ну і просто гроші даю. Самі купляйте, що ви хочете, бо вже ми дорослі, я можу не вгадати. Тому, а раніше, коли вони кажуть: "О, нам треба ці шапки з вухами, які ми були", то я бігав, шукав, висилав їм туди. Ну, знаєш, діти і діти, а тепер вони дорослі. Те саме.
Так.
Я гадаю, що я їм висилаю те, що вони самі можуть собі купити, то, що їм треба. Зараз я зараз що саме краще.
Також ви в нашому інтерв'ю сказали, що я одружений на сцені на жінці. А от про вашу дружину Наталію, яке місце вона у вашому житті посідає? Чи не ревнує вона вас до сцени?
Ні, вона моя дружина, вона головна в моєму житті. Тому ми пройшли з нею все. І отчаяння, і падіння мої якісь там, і підйоми, і все, все разом. Та все, ну, в сім'ї всяке буває, але сім'я — це саме основне. Тому,
За професією пані Наталія психолог, також допомагає вам.
да. Ну, а як же? Не тільки мені. До неї звертаються люди, багато людей, кому допомагає. Да, ну що робити? Вона каже, надія сіла, каже, я поїхав, от треба допомагати людям. Все. Кажу, їжджай. Є багато, тим паче зараз жінок стільки, які потребують допомоги
І Тобто вона зараз спеціалізується саме на темі от війни, постстресової травми.
психологічної. Ну, так, це практично там, де от більше такі знайомі наші, де друзі наші там нуждаються в цьому, вона туди їде. Їде до них додому, їде, спілкується з ними, там, говорить, що треба якось, і все.
І про родину пані Наталії. Ви ну, в зяті, так?
У мене теща дуже хороша.
О, розкажіть пару слів.
Теща дуже хороша, вона на дачі живе.
Ага.
А у Наталії ще сестра. Теж дуже хороші люди такі.
Ага. А як оце з тьощею, так? Бувають інколи, кажуть, непорозуміння. Як ви наладили стосунки? Чи то з першого разу? Вона сказала.
Ти розумієш, коли люди дорослі, то швидко знаходиш
Мгм. Мгм. Спільну мову.
мову і все, і не треба там багато щось робити або говорити. Ні, абсолютно. Ми завжди допомагаємо, як треба щось. Ми завжди поруч.
Мгм.
Завжди. Таке ще не було, що ми відмовляли і в чомусь там щось треба.
Мгм.
Ми називаємо її бабі.
Мгм.
Так, як малий назвав її з малку, так ми бабі її називаємо.
А чи жили ви коли-небудь під одним дахом з тещею?
Да.
Чи був такий досвід у вас?
Був такий досвід, і я не хочу ні навіть ворогам своїм побажати цього. Молоді повинні жити окремо. Ніякої мами, ніякого тата, отам собі знімайте квартири вже окремо, все. Учіться жити.
Данило, як підросте, ви скажете чао, до побачення.
Ні, у нього є для життя все.
Ага, ви вже подбали про це.
Звісно. А як же?
Вау.
Тому що я пройшов ту школу, коли у тебе нічого немає, і дуже тяжко. Я розумію, що хлопець повинен мати все. Все повинен мати для того, щоб міг жити. Є можливість, я роблю. Я раді нього і живу. Братів, сестер, дружини, все. І народ України, який потребує мої пісні. Що для щастя ще треба?
Ну, цікаво з вами було поспілкуватися. Можливо, ще коментар про пані Наталію щодо вашої творчості. Не знаю, костюмів, вона вам допомагає в цьому?
Ні, костюми я сам вибираю. Я раніше їздив в Штати, я завжди звідти привозив, там був магазин, де працював мій друг там. І, ну, зараз цього магазину немає, бізнес. Щось не вийшло, вони розформували. І зараз там тільки через брата я дзвоню і каже, є то тут щось таке, да, висилай мені фотографії. І я дивлюсь, чи підходить, чи не підходить. А так більше я собі знайшов то, що мені треба. Чорний костюм, чорна рубашка або біла рубашка і все. Більше нічого не треба. Треба, щоб голос звучав і пісні були хороші. А в чому ти вийдеш на сцену?
Так.
Ти вийдеш на сцену солідно, бо чорний костюм — це завжди солідно, не в джинсах.
Знаєш, люди приходять на концерт, вони хочуть бачити якесь чудо маленьке. Коли людина виходить зовсім одягнута, такі ого. І вони бачили тільки що, що ти ходив так, а потім, о, а бачиш, на ефектах тільки треба. Вони до тебе зразу по-іншому відносяться. Ти артист, і все, цим сказано.